Топова моделька, дуже слушний підбір двигуна 9 кінських сил з цією коробкою. Є у нас і 16 кінських сил, і з капотиком. Ви все це бачили. Шановні, обирайте наш сервіс, обов'язково чекаю вас в коментарях. Раз нагадаю, мені дуже приємно з вами поспілкуватись в коментарях. Особливо пишіть ті, хто вже оцінили послугу довіра, usługa zaufania, тому що ми зараз цей сервіс розкручуємо на польському ринку, і хто має можливість поділитись цим відео там, діліться, будь ласка, тому що буде багато цікавого. Підписуйтесь на нас і обов'язково ми вас здивуємо. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі bulatochka INFO, bulatochka polska. Witamy, ciągniki jednoosiowe weima. Ну і сьогодні хвилинка довіри. Хвилинка довіри для Андрія Володимировича з міста Шостка. Андрій Володимирович, ось ваша Веймочка Делюкс WM1100D-6. За серце встановлений бензиновий двигун потужністю 9 кінських сил. В цьому огляді я приділю увагу, куди заливати мастила, куди зливати, скільки їх іде. Ну і, звісно, я його протестю. Ну не можу не показати, що двигун поєднується з унікальною коробкою від виробника WEIMA 4+2, збільшені, зменшені. Є можливість вмикання валу відбору потужності для того, щоб під'єднувати активне навісне обладнання. Ну, до речі, нещодавно нам підписник написав, активна фреза дуже добра на цей мотоблочок. У вас мотоблочок йде відразу з ногою розблокіратором або нога DIFF. Ну і давайте за хвилиночкою довіри. Не будемо тягнути, як кажуть, когось за щось. Дивіться відразу серійний номер мотоблочка, серійний номер двигуна. Перед тим, як показати, куди заливаються мастила, покажу комплектацію. В комплектації йдуть обов'язково WEIMA Deluxe диски захисту рослин. Дивіться, фреза, щіпка від виробника AGROMARKA, обов'язково лієчка, за допомогою якої будете змінювати мастила, заливати дуже зручно. Фреза розбірна, можна регулювати ширину захвату. Шестикутник 32. Ну, ось така. Дуже все добре, потужно. Ну, обов'язково посібник і зіп. Техніка WEIMA Deluxe підготовлена. Пройшла передпродажну підготовку в локації «Мій сервіс». Так ми зараз називаємо наш сервісний центр. Ну і дивіться, заливна горловинка для моторного мастила. Ось, вона є і з цього боку, і з того боку. Як зручніше. Дивіться, з одного боку вона йде з щупом, бачите, повний. Масло ми заливаємо гарненьке, тому що бутерброди також класно їсти з гарним маслом. Так, дивіться, мастило залили, ось зливна горловинка, вона є з цього боку і, покажи, будь ласка, з того боку.
Кому як зручно. Ну і ось іще одна, бачите, технологічна горловинка для того, щоб заливати мастило або звідси, або звідси. Але та кришечка, вона без щупу. Щуп тільки один. Масло десь 0,8 літрів 10W40. Ми рахуємо завжди всім один. Ну, кратно. Дивіться, далі. Коробка. В коробку йде мастило разом з редуктором. Йде до 3 літрів. Мастило йде 80W90, трансмісійне мастило. Хлопці нещодавно заливали. Бачите, ось таке теж світленьке. Тут є мітки, масло заливається по щупу, по міточкам. Так, зараз я закручую. Ну і, шановні, мені дуже приємно, що ви обираєте наш сервіс. Мотоблочок WEIMA Deluxe, укомпонований рулем серії KM, відразу з бардачком, все класно. Дивіться, керування розблокіраторами. Ось це у нас щеплення, ось це реверс, задня швидкість. Ну і давайте, хвилинка довіри. Що? Запустимо наш мотоблочок, ставлю вниз, оберти не чіпаю, підходжу до двигуна, закриваю заслоночку, ну і перевірив нейтральну швидкість. Обов'язково перевіряйте нейтральну швидкість, обов'язково це робіть. Ось так, щоб не шукати свого мотоблочка у сусіда. Ну і запускаємо. Прибрав заслоночку, вижав щеплення. Дивіться, трохи від'їду, відразу правою рукою вижимаю реверс, відпускаю щеплення. Клас. Перша. Клас. Так, це у нас збільшена. Не low. Так, давайте тоді на себе. Ага, ось вона перша. Дивіться, наскільки зручно танцювати з цим мотоблочком. Ну і перевірю збільшений ряд швидкостей. Переходжу на хай. Додам трохи обертів. Відразу бачите, як він швиденько їде. Перейду на low. Вижимаю щеплення і, бачите, насолоджуюсь зменшеною швидкістю. Ставлю на місце. Дивіться, для того, щоб мотоблочок зупинити. Ось так. Топова моделька, дуже слушний підбір двигуна 9 кінських сил з цією коробкою. Є у нас і 16 кінських сил, і з капотиком. Ви все це бачили. Шановні, обирайте наш сервіс, обов'язково чекаю вас в коментарях. Ну а для вас, Андрій Володимирович, ще у мене є ось такий сюрпризик. Бонусна картка, на яку будете накопичувати бали, списувати бали і обмінювати їх або на інструмент, або на логістику, або на знижечку на навісне обладнання.
Дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість ось так ось спокійно робити ту справу, яка подобається нашому глядачу. Дякую, що ви з нами. Ну і ще раз нагадаю, мені дуже приємно з вами поспілкуватись в коментарях. Особливо пишіть ті, хто вже оцінили послугу «Довіра», услуга zaufania, тому що ми зараз цей сервіс розкручуємо на польському ринку, і хто має можливість поділитись цим відео там, діліться, будь ласка, тому що буде багато цікавого. Підписуйтесь на нас і обов'язково ми вас здивуємо. Дякую, що ви з нами.